БЕМІДБАР, глава 4. Господь сказав Моше і Агарону: Обчисли синів Кегата серед синів Леві за їхніми родинами, за рідними домівками. Від 30 років і старше до 50 років кожного, хто придатний для служіння, для виконання роботи в шатрі зустрічі. Ось служіння синів Кегата в шатрі зустрічі, при святая святих. Коли табір вирушає в дорогу, Агарон і його сини повинні прийти, зняти завісу і покрити цією завісою ковчег свідоцтва. Нехай вони покладуть на ковчег покриття зі шкіри тахаша, накинуть зверху покривало з синьої шерсті і вставлять жердини. На стіл для хлібів пропозиції нехай накинуть синє покривало і розставлять на ньому таці для хлібів, чаші для ладану, стрижні та покриття, і нехай на столі постійно буде покладено хліб. Нехай вони накинуть поверх всього цього покривало, виткане з пурпурових вовняних ниток, а зверху накриють все це покриттям зі шкіри тахаша і вставлять жердини. Хай візьмуть синє покривало і накриють світильник, його лампи, щипці, совки і всі посудини для оливи, які потрібні для обслуговування світильника. І нехай покладуть світильник з усім його приладдям у покриття зі шкіри тахаша і повісять на жердини для перенесення. А на золотий жертовник нехай накинуть синє покривало, покриють його покриттям зі шкіри тахаша і вставлять жердини.
Нехай візьмуть усе приладдя для служіння, за допомогою якого здійснюється служба у святилищі, і закутають його в синє покривало. Зверху нехай накриють їх покриттям зі шкіри тахаша і повісять на жердини для перенесення. Нехай очистять жертовник від попелу і накинуть на нього пурпурове покривало. І нехай покладуть на нього все приладдя, яким здійснюють на ньому служіння: совки, виделки, лопатки та чаші, все приладдя жертовника. Нехай накинуть на нього покриття зі шкіри тахаша і вставлять жердини. Коли табір вирушає в дорогу, нехай Агарон і його сини закінчать покривати священні предмети і всі священні посудини, і лише потім нехай підійдуть сини Кегата, щоб узяти цю ношу. Синам Кегата не можна доторкатися до святині, інакше вони помруть. Усі ці приналежності шатра зустрічі носитимуть сини Кегата. На піклування Елязару, сину священника Агарона, буде віддано олію для світильника, пахучі суміші для пахощів, постійну хлібну жертву, олію помазання, а також спостереження за всім святилищем, за всім, що в ньому, за святилищем і його приладдям. Господь сказав Моше і Агарону: не допускайте, щоб коліно сімейства Кегата серед левітів загинуло, щоб вони були живі й не померли, входячи у святая святих. Зробіть для них ось що. Нехай Агарон і його сини прийдуть і приставлять кожного з них до його служіння і до його ноші. Синам Кегата не можна входити і дивитися, як покривають святиню, а інакше вони помруть.